Ось уже декілька днів на території Прикарпаття оголошено пожежну небезпеку п'ятого класу, тобто надзвичайно висока. За словами рятувальників, триватиме вона з двадцять четвертого до двадцять шостого травня. Синоптики ж прогнозують більш тривалий період. Чого чекати прикарпатцям, дивіться далі.
Спека, а отже небезпека займань. Саме такими будуть наступні декілька днів для прикарпатців, кажуть синоптики.
Наприклад, на двадцять четверте — двадцять сьоме травня місцями надзвичайний рівень високий буде пожежної небезпеки, тобто погодні умови е, будуть, е, сприятимуть високій ймовірності виникнення пожежі е, і розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності е, відкритих джерел займання.
Рятувальники закликають громадян бути особливо обережними у цей період та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється розведення багать у лісі, крім тих, які пов'язані з технологічними вимогами лісогосподарських заходів, або у спеціально передбачених для цього місцях. Заїзд на територію лісового фонду транспортних засобів та інших механізмів, за винятком тих, що використовуються для сільськогосподарської мети. Відвідування населенням хвойних насаджень. Забороняється палити, кидати у лісі непогашені сірники та недопалки.
Якщо ж цих правил не дотримуватися, на порушників очікує покарання.
За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до лісових пожеж та поширення їх на значні площі, тягнуть за собою адміністративну відповідальність з накладенням штрафу.
Синоптики кажуть, такий рівень пожежної небезпеки може тривати іще декілька днів.
З двадцять сьомого мінлива хмарність, з двадцять сьомого двадцять восьмого без істотних опадів, двадцять восьмого травня невеликий короткочасний дощ, місцями грози, ну і вітер. Температура вночі п'ять-десять і е, в днем буде двадцять чотири, двадцять один, двадцять шість тепла по області, ну по місту буде двадцять чотири двадцять шість тепла.
Завершиться період пожежної небезпеки з першими великими опадами.